шістнадцятого лютого українці відзначають День Єднання. Воно запроваджено указом Президента України від дві тисячі двадцять другого року з метою консолідації українського суспільства. Це свято стало пророчим як для нас, українців, так і для всього цивілізованого світу. Адже ми всі боремося проти Російської Федерації, країни-агресорки, країни-терористки. А навколо нас об'єднався весь цивілізований світ, всіх ті, хто розуміють, що найвищою цінністю є життя. Сьогодні ми дякуємо всім і кожному, хто бореться проти темряви і хаосу, за світле і мирне майбутнє. Слава Україні!
Українці одна сім'я. Мирні, незалежні, сильні і вільні. Разом ми сила. Єдині, незалежні. Ми незламні, тому все зможемо і переможемо. Бо в єдності сила. Бо разом ми незламні.
Разом переможемо!
Заради світлого майбутнього.
Буває мало світла посеред білого, і час іще лишився, хоча й утекло, і досі заважали в кулак зібратися, та як оті мурахи врешті об'єдналися. Це українці разом запалюють вогонь в своїх серцях. Так буде далі кругом, допоки не залишиться місця.
Будьмо єдині! Бо в єдності сила!